Привіт, дівчатка, кому за 70 або біля 70. Хочу поділитися з вами таким досвідом. Коли настала весна, дочка мені прислала вітамінів, і серед них оцей колаген вкусненький, таким фруктовим смаком. Я випила оцю баночку, а через деякий час в мене відросли ногті. Несподівано. Я дзвоню доні і кажу: "Доня, ти знаєш, у мене виросли ногті. Вже давно такого не було". Хто мене знає з молоду, той пам'ятає, що в мене завжди були здоровенні когті. І от під 70 <laughs> у мене знову виросли когті. Доця каже: "Ну так, мама, це ж колаген". І настала потреба знову робити манікюр. А оскільки я не ходю до майстрів, роблю це сама, і колись давним-давно я зняла відео на цю тему, називала його "Самоманікюр". Так що прошу, пийте колаген, робіть манікюр і дивіться відео "Самоманікюр" у першому коментарі.